А таки дочекалися, що двомовні наші архіви в імпортних теках посіли свої місця на полицях, а жива, чиста літературна мова ожила в численних словниках, котрі випускає з-поміж інших видавництв молоде видавництво «Либідь». Словник – камертон, що підтверджує чистоту звуку, але й чисті сльози сміху українського гумору серед істинних щедрот, уже доступних сьогодні тим, хто хоче знати, любити українську мову. Державна не значить силована. Силою не змусиш любити, бо любов починається там, де є вільне володіння. І держава нарешті взялася м'яко і наполегливо впроваджувати закон про мови, прийнятий кілька років тому.
Якраз той момент, коли йде повернення норм української власне літературної мови в наше життя. Наступний такий напрям діяльності – це роз'яснювальна робота. Для цього ми зараз звернулися до наших вчених Інституту української мови, зокрема до дирекції і пана Тараненка, і його заступника Брицина, до Інституту мовознавства, до відомого всім академіка Русанівського, інших наших вчених, інших наших установ, щоб створити таку групу і вести цикл роз'яснювальних таких лекцій, бесід, заходів під загальною назвою «Живи народу віще слово». Чому? Щоб було розуміння цих коренів, історичних своїх, як кажуть, джерел. Адже не тільки така ситуація в мові. Скажімо так, що навіть якщо ми візьмемо чисто в історичну нашу свідомість, то ми теж знаходимо такі недоречності на перший погляд, але якщо людина розуміє суть, чому саме так, то все стає зрозуміло. І наскільки мені відомо, зараз ведеться робота над п'ятим виданням правопису українського.
І на нього буде папір?
Ну, питання таке, якщо в нас є папір на літературу, яка пропагує насильство, неприкритий, звироднілий, як кажуть, такий зоологічний секс, то я думаю, що на це ми дійдемо з часом, як кажуть, прийдемо до тями і зрозуміємо, що ці речі необхідні.